Всім привіт! Давайте турнір 3-й день. Маємо так, оборона. Б'ють мене, щось мене так б'ють. Ну, зарахувало вже Б. В принципі, ми плюс-мінус, ну ще тримаємося. Ага, лісю. Два лікаря. Буде смаження. Лісю, лісю, що з тобою робити? Мультики, куча мультиків, блокувальника нема сенсу брати. Мабуть, так і будемо пробувати йти. Угу. Єдине, що можливо, я це так дивлюся, цього заховати, спробувати. Ну, хто знає, це, на щастя, не та лісю, яка ману ріже, але все одно неприємно, тому що може заблокувати. Так, червоних 0, зелених, в принципі, теж фігня. Ну, нехай так спочатку. Угу. Неочікувано повиїжджало. Як би мені тут ці червоні скласти? Але хто зна. Угу, виїхали. Зараз вона якраз їх заблокує. Хлопці, ну де супротив? Ну що це таке, га? Взагалі не серйозно. Так, ну і тут заберемо Кедмана. А тепер по кому будемо бити? Угу. Там не мультяшки, там нічого на них не покладеться. Єдине, це я не знаю, що можливо тоді мені притримати Кедмана до Коліна. Скільки тут ще буде? Один хід. Так, а потім вже будемо бити. Ну, точніше, це знімати з себе. Так, зробимо не так. Все не так. Все не так. Добре, добили. Не планувала я так все зробити, але так як я смачно провтикала, то вже по ситуації. Так, пане, пане. Зараз буде він мені тут увімкне смаження.
Так, є трійка, ну то мало. Ну, ще додатково маємо лікування. Це непогано. Давайте спочатку сюди. А тепер, ну, візьму я трійку, це мені мало. Знов полетіло. Щось воно літає. Не так, як треба. Підлікуємося. Візьмемо зелені. Скільки в нас буде ще це горіння? Один хід. Значить, можна перечекати. Вже перетерпимо. Знову я не так зробила. Не про те думаю. Не те в голову лізе. Так, окей, зараз спробую. Якщо не відродиться ця гадость, спробуємо її добити. Добре, ще мені пощастило. Ну, куди ти так летиш? Ну, добили. Дивно. Прям ух, як дивно. Мабуть, не доб'ю зеленими. Трішки лишилося. Так, пане Кирил, що ти мені розкажеш, а? Ну, зараз він буде знову ходити. Я не впевнена, що там знизу вийде так, як треба, значить сходимо так. Я зараз буду одного Кирила хвилин 10 добивати. Не добився. Нарешті. Щось в мене сьогодні все пішло не так. Угу, цікаво. Цікаво. Що будемо робити із Кедмоном? З одної сторони, він мені так і годиться. Отакий, щоб знімав каку. А з іншої сторони, взяти його в іншому костюмі. Це буде все одно відображення від стекляшок, так що погнали так же. Не буду вже тут нічого вигадувати. Спробуємо так же. Зелений центр, йдемо червоними. Так, окей, щось трошки є. Нехай спочатку червоними. Угу, смачно. І отак. І тебе доб'ємо. І там ще купа буде зелених. Ну, не прям так купа, ну буде. Так, погнали. Можна спочатку бафнутися, в принципі, щоб ми так більшенько вгатили.
Окей, ці до побачення. Догориш? Догорів. Добре. Де б мені ще би червоних? Не хочуть. Так, є. Але зараз це лікувати буде. Зараз відлікує, на жаль. Окей, нехай сюди. Що, картоплю вже всі посадили? Я вже посадила, але потім сніг пішов. <laughs> Ну, але посадила, то таке. Колись там може й буде. Ну, така холодрига, як я не люблю таку погоду, це просто жах для мене. То ті всі старі кістки так викручує, так хочеться вже тепла, сонечка. Але воно щось ніяк. В принципі, тут, я так дивлюся, цього можна взяти о, такий могоць, але його треба поміняти місцями, щоб він мені там лікував когось через свій клас. Пробуємо так. Знов зелений центр, йдемо знов червоними. Цей, звичайно, як вгатить, то буде боляче. Ну, зараз побачимо, чи вгатить, чи ні. Хоча передумови є всі для цього. Червоні, червоні. Хочеться по-всякому зробити, чухається, прям аж не можу, але спробую так. Все, будемо зараз мати сповільнення. Як мені пощастило. Так, він то пішов. Ця мені зараз попідрізає все, що можна і не можна. Щось я трошки за неї там провтикала, що вона там стоїть така вся страшна і небезпечна. Так, маємо трійку зелених. Скільки в мене ще буде оце один хід? В принципі, в мене його немає. Але би кудись сходити. А куди? У мене ходів мало і знову все під лісю. Мені це не подобається. Блін, і брати ці зелені.
По ідеї, він повинен зарядитися. Ну, зелені мої. Ні. Математик з мене такий собі. Ну, нічого. Могло б бути гірше. Мабуть. Може і ні. Зараз побачимо. Так, будуть у мене червоні. Ой, контра. Уб'є. Не вбив. Тоді бафнемося. І. Що ж мені робити оце з Коліном? Там контра. Яка ти молодець, відмахнулася. Помре? Чи ні? Майже. Цей зараз доб'є. Цей ж якби в неї якби ще броня порізалася, було б краще. Зараз це мені поприбиває. Він то промахнувся, але ми на таких напівспущених. На жаль, що можу сказати? Пахне смаленим. Зелених нема на заряд, червоних теоретично, але хто зна. Ну, трошки тут я. Тут я винна, як на мене. По тому, як я тут ходила, то я б сказала, що тут я винна. Ну, в принципі, варіантів у мене тут не дуже таки багато. Щось, де щоб в мене тут був успіх, я поки що не спостерігаю. Він то відродився. Але зараз той хід, що я хочу зробити, він його не врятує. <laughs> Швидше за все. Ну, зараз, мабуть, тичка прилетить. Дивно. Так, хто що? А ну, тебе. Та ж ти мене вже замучила своєю стійкостю, та скільки можна? Капець. Коротше кажучи. Нарешті. Ну, щось нібито ще пахне цим успіхом, правда? <laughs> То дивно. Але доб'ємо вже цього, щоб він мене не цей. Щоб не було від нього ніяких неочікуваних дій. Цей мені вже не такий страшний.
Окей. Пане. Нормально, розберемося. Зробимо так, а потім ще одну морду зірвемо і будуть в мене червоні. Це дуже дивно. Я не очікувала, в принципі, що в мене тут щось вийде. Розрулити цю ситуацію, але вийшло. Так, окей. Ще бої є, на жаль. Бляха-муха, ще два штуки. Так, буде в нас тут taunt. Буде три лікаря. Я дивлюся, що мені робити з Кедманом. В принципі, тут може бути сліпота від Голді. Буде зріз атаки, броні, ну то не так страшно, то лікарями я переб'ю. Ай, давайте, нехай так буде. Можливо, якщо я встигну, хоча це я не встигну, ну, і поставити заборону на taunt, але знаючи, як <laughs> я турнірі, мені не пощастить, а мені пощастить. <laughs> Супер. Давайте так. Кристал, ну його вже в баню. І отак. В принципі, повинні добити. Угу. Окей. Так. Одне халепа. Що я би не хотіла трогати лікарів, щоб вони нікого не відліковували. А не вийде. А червоних взяти не можу. От халепа. Де би мені взяти червоних? Що можу сказати? Нема. Не сьогодні. Зараз це мені зріже атаку. Броню то не страшно. Там вже нема кому бити. А клика зарядити не можу для того, щоб мені повернути цю атаку. Де мої червоні? Так, трійка. В принципі, там один в пустоту, ми зарядимося. Так, зробимо отакий кульбіт. Це зараз в мене з цими лікарями буде повна трешачина, тому що їх буде дуже тяжко поприбивати. Нехай отак трійка. Зараз буде ходити Голді, так що в неї запустимо цю четвірку. <laughs> Трохи не вистачило. Треба було спочатку її бити. Не трогати вже того, як його там звати, Господи, як його звати? Та от того шаленого на тонких ніжках. Треба було спочатку її бити, а не його. То тоді вже було б краще. А так був би успіх. Давайте б отак зеленими. І таким чином зеленими, хоча, мабуть, ні. Багато я хочу. Трійка червоних, в принципі. Так що заберемо. Все у нас, ще два лікаря лишилось. <laughs> Було три, вже є успіх. Так. Пан Клик, буде в мене з тобою довга пісня. Чи танці. Коротше, щось буде. Четвірка. Горять мало, якби горіли більше. Ну не заряджай же ж ти його. Так, а тепер не відродись. <laughs> Я багато хочу. <laughs> Я дуже багато хочу. <laughs> Ех. Блін, зараз буде зрізана атака. Ти вдарив мені по червоних. Ну, за що спитатись, ага? Тихо, знову відродився. Та що ж мені з тобою робити? Ти вмреш сьогодні чи ні? Нарешті, добре. Ура, алілуя. Щось та є. Ще один лікар лишився. Але вона далеко. Так, тоді б'єм. Четвірка зараз зарядимо своїх червоних. Б'єм. Жовтих було багато, файно відлікувала. Я її колись на твінку зловила, вкачала, а потім думаю, нафіга я її вкачала, так як я на її не гуляю. Ну, але що ж, вже є. То вона мені чисто потрібна на стихійний квест, для того, щоб проходити. І все. В принципі, треба було забрати ту трійку червоних і не робити собі довгі нерви. Так. Заберемо Кедмана.
Бум, добили. Є. Та, молодець. Ще один бій. Коли це воно вже закінчиться? <clears throat> Халепа буде. Що може взяти синіх? Наприклад, Кедмана лишити. Взяти синіх. Так, Кедман, Кедман, Кедман. З приводу синіх, мабуть, можливо, отак. Або взяти Соньку, яка буде знімати каку. А, погнали. Жах. Жах, яке поле. Що маємо? 2 по 3 синіх. А можна ризикнути? Спробувати отак. І може там буде четвірка? Ага. А небагато я хочу. Зробимо тут. Зробимо тут. Ні, все, лісу не треба. Є кристал, але я його брати не буду. Зробимо таким чином, і буде в мене заряд на синіх. Підлікуємося. Але ж цю красуню я не винесу. Дофіга. Так що тут або вибирати, або мені виносити. Ну, як виносити? Пробувати гризти лівих, тому що там ще є сині в нього. Бо я сумніваюся, щоб я змогла її винести. Така дилема в мене. Окей, це є. Але йому не вистачить. Ну, Кедману, я це так дивлюся на заряд. Зробимо так. Ух ти, вбили. Неочікувано. А тепер треба думати. Мабуть, спробуємо цього. <laughs> Що я так своїх переоцінюю? <laughs> Вбили, але відродився. Ех, козявка. Слухай, ну ти нормально, ну ти взяла, заблокувала того, хто повинен був знімати, в принципі, <laughs> оце все. Так, а ну, доб'єм. Є, не відродився. Так, взагалі супер. І того. Давайте одним ходом зарядимо синіх. Вдаримо.
Не доб'єм. Зараз цей зніме каку. Не зніме. Не відродився навіть. Ну що, в принципі, сьогодні окей, сьогодні класно, все було довго, нудно, але впевнено і вдало. 2000 місце. Ну, мабуть, мене з топ-1 скинуть, але все одно, як на мене, день пройшов класно. Все, всім до камня, всім пока-пока.